Згоден ти завжди приїжджати до своєї вже мами, до Аніної мами, називати її мамою, цілувати її руки, ноги, мити її горілкою?
Обіцяю.
Чи обіцяєш ти їй купити завтра нові чоботи?
Обіцяю.
Чи обіцяєш ти завжди оплачувати їй наращування ногтей, шугарінг і всі остальні штуки?
По ситуації. Обіцяю.
Супер. Анночко, красуня ти наша. Чи обіцяєш ти завжди кохати свого хлопця так, як його ніхто не кохав? Поцілувати зараз його так ніжно, щоб зараз всіх тут розтаяли серця.
Обіцяю.
Чи обіцяєш ти в радості і в горі терпіти його, допомагати йому копати картошку, хоч там би було би 3 гектара бараболі, допомагати йому завжди у всіх незгодах?
Обіцяю.
Чи обіцяєш ти прати його шкарпетки?
Обіцяю.
Отож, владою, даною мені, оголошую вас чоловіком та дружиною. Гірко! Гірко! Мало! Ось таке ми вас вітаю вас з одруженням на один.